Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Російська держава завжди мала дві особливості. Перша – це неймовірно висока пихатість в самооцінці своїх досягнень у військовій сфері, в цілій, в цивільній, в авіації, космонавтиці, скрізь. Друга – це презирство до світових досягнень і неповага до інших країн. Така самозакоханість шкодить справі. За останні тридцять років Росія скотилась по запуску супутників з першого місця в світі назад, дуже далеко назад, поступаючись навіть такій потужній космічній державі, як Нова Зеландія. Ну а про Ілона Маска вони і чути не хочуть, бо дуже їх це ображає. В цивільній авіації Росії справи деякий час йшли добре. За останні тридцять років вони розробили і почав літати літак Суперджет сто. І вели вони роботу над новим середньомагістралом М С двадцять один. Аж раптом така неочікувана сумна новина – санкції за агресивну війну проти України. А літаки Суперджет сто, і що вже літав, і М С двадцять один, що тільки збирався літати, на вісімдесят відсотків зроблені з імпортних деталей. Навіть покраску літака Суперджет сто і салон робили в Італії. Тобто вони навіть покрасити не вміли толком в Росії. Всі роботи по випуску нових літаків зупинені. Суперджет сто літає, але дуже аварійно, бо він і так був паршивеньким, а тут ще й запчастин немає. Раптом виявилося, що літаки Боїнги і Аербаси, що літали в Росії, взяті в оренду, і власники вимагають їх віддати. Це після початку війни проти України. Нічого кращого в Росії не придумали, як вкрасти ті сотні літаків. Зараз по світу йдуть суди, на Росію покладені великі штрафи, а, а запчастин немає. Не дають запчастини на вкрадені літаки. І літати за кордон вони не можуть, бо там їх одразу заарештують і віддадуть власникам. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами для купівлі нічного дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон допоможе знищувати окупантів і збереже життя наших воїнів. Час не чекає. Дрони потрібні вже зараз.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Навесні поточного року уряд Росії звернувся до Казахстану з проханням передати їм літаки в оренду, так званий мокрий лізинг. Слово лізинг – це дострокова оренда. Лізинг буває сухий, буває мокрий. Це такі умовні терміни. Сухий лізинг – це коли передають тільки літак, а пілоти, техніки, обслуговування, ремонт робиться вже тою країною, що взяла цей літак. Мокрий лізинг – це коли е, чужа авіакомпанія повністю виконує польоти на території, е, в даному випадку Росії, своїми пілотами, своїми техніками, сама робить ремонт і обслуговування своїх літаків. Це набагато дорожче, але ну, приходиться робити, не, не дивлячись на те, що це дуже якось недостойно з точки зору для Росії виглядає. От Росія звернулась в Казахстан, там подумали і вирішили відмовитись, бо тоді санкції можуть бути поширені і на авіаційну галузь їх країни. Сумували в Росії недовго і місяць тому звернулись до потужної авіаційної країни під назвою Ефіопія. Так, у їх компанії, ефіопської компанії Ethiopia Airlines, літаків майже в два рази більше, ніж в Аерофлоту, причому самих сучасних і нових літаків. І пілоти у них мають високу кваліфікацію і літають безаварійно. В Ефіопії знаходяться потужні сервісні центри Аербас і Боїнг. Вони роблять всі види регламентних робіт і при потребі за декілька годин можуть вилетіти для ремонту літака на чужому аеродромі. Тому і у Ethiopian Airlines Росія попросила літаки в мокрий лізинг з пілотами, техніками, ремонтом і обслуговуванням. І в Ефіопії росіянам відмовили, бо нікому не потрібно мати справу з дурнями, що знаходяться під світовими санкціями. Світова спільнота обурена агресивною війною Росії проти України. Всі добре розуміють, що це спроба імперського реваншу в двадцять першому столітті. А про таке бажання відновити ес ер ес ер і Варшавський договір включно з Німецькою Демократичною Республікою блідий окурок з бункера оголосив ще в дві тисячі сьомому році на Мюнхенській світовій конференції з безпеки. Почав він підготовку до війни з виховання населення в стилі імперського реваншу і російського фашизму. Далі перевів всю економіку на військові рейси, але раптом виявилося, що Росія не може побороти санкції. З дві тисячі чотирнадцятого року санкції були за Крим і з дві тисячі двадцять другого року за велику війну проти України.
Першими зазнали краху вугільна, металургійна і газова промисловість Росії. Сьогодні ми стаємо свідками краху в авіаційній галузі Росії і, перш за все, в цивільній авіації. В дві тисячі двадцять другому році світова спільнота заборонила польоти своїх літаків в Росію, припинила світову кооперацію в виготовленні літаків. Росія опинилась біля розбитого корита. В середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років Росію допустили до спільних робіт з кращими авіакомпаніями світу, і вони цим широко користались. А в двадцять другому році все це було зупинено, бо почали діяти санкції. Всі спроби Росії самостійно випускати літаки провалились. От перед нами документ. План серійного випуску і потенці-, потенційної виручки на три роки вперед. дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Це документ Об'єднаної авіабудівельної компанії Росії. Почнемо з першого серійного російського літака, зробленого в Росії після розпаду ес ер ес ер. Це близькомагістральний регіональний пасажирський літак Сухой Суперджет сто. Це вузькофюзеляжний літак, везе сто вісім пасажирів на дальність до чотирьох тисяч шестисот кілометрів. В експлуатації з дві тисячі одинадцятого року, за період з дві тисячі сьомого, коли він почав випускатись, до дві тисячі двадцять другий рік випущено двісті тридцять два екземпляри. Літак на вісімдесят процентів складається з закордонних деталей. Двигуни французькі САМ сто сорок шість компанії Снекма, дуже відомої в світі. Тяга у них по сім тисяч вісімдесят кілограмів сили кожен. Авіоніка вся від Боїнга або Аербасу. Салон і покраска літаків, шановні, навіть салон і покраска літака робились в Італії. Кожен Суперджет сто після монтажа фюзеляжу, двигунів, авіоніки переправлявся в, аві... в Італію. Там йому монтували салон пасажирський, кабіну пілотів, красили в тому числі і зовні. Покраска літака – це складна штука. Погано покрашений зовні літак з'їдає до одної тонни пального лишнього за політ. Тому треба, щоб фахівці красили. В Росії гордились цим літаком і старанно намагались продавати його на світових ринках. Перша успішна продажа, продажа була в Мексику. Компанія Interjet взяла в лізинг двадцять два екземпляра Сухой Суперджет сто. Лізинг – це дострокова оренда. Після виплати вартості літака, літак переходить у власність компанії, що орендує його. Через декілька років після взяття цих літаків з двадцяти двох екземплярів літали тільки шість, ще шістнадцять були несправними. А Росія не могла забезпечити їх запчастинами і технічною підтримкою.
Не те, що там світові фірми роблять за декілька годин, прилітають, ремонтують. Вона не могла робити їх взагалі. Літак виявився важчим від заявленого, і це збільшило витрати пального. Як завжди, росіяни трошки, але дуже сильно збрехали в технічних параметрах. Це привело рентабельність експлуатації Сухой Суперджет майже в нуль. Компанія Інтерджет судиться з Росією, щоб забрали свої погані літаки і віддали гроші назад. Якщо хтось побачить Путіна, отак випадково, шановні, передайте йому, щоб віддав Мексиці гроші і не позорився. Ну, соромно. Другим блискучим кроком була продажа літаків Сухой Суперджет сто в Індонезію. Туди полетів літак, на борту російські дипломати, представники уряду Росії, конструкторського бюро. Була організована крута рекламна кампанія. Вершиною акції був демонстраційний політ Сухой Суперджет сто навколо столиці Індонезії. Посадили в літак індонезійських урядовців, пілотів фахових цивільної авіації, журналістів і так далі. І разом з російськими учасниками організували такий політ. Ну, кінчилось воно погано. В горизонтальному польоті літак врізався в якусь там скелю і всі загинули. Ну, що тут сказати? Це трагедія. А от скандал почався після того, як знайшли ці чорні ящики і комісія прослухала магнітофонні записи розмов в кабіні пілотів. Справа в тому, що конструктивно комп'ютер літака Сухой Суперджет, ну по задумці, вміє сам обходити перешкоди на шляху літака. Так в книжці написано. От позвали під час польоту в кабіну урядовців і фахових індонезійських пілотів цивільної авіації. Направили літак на ту саму скелю над морем і почали розповідати, що от зараз літак сам підніметься і облетить скелю. За декілька секунд до зіткнення індонезійські пілоти, вони ж мають фахову підготовку, ті, що були в кабіні, вони почали кричати «штурвал на себе», бо дуже близько летить вже гора, а літак летить в горизонтальному е, польоті. Російські пілоти спокійно пояснили, ну без паніки, зараз літак все зробить сам. І врізались вгору. Всі загинули, а в Індонезії спільнота була обурена такою безвідповідальністю пілотів. Більше про продаж Суперджет сто за кордон не було і мови, тому що мав таку погану він славу. В дві тисячі двадцятому році п'ятдесят дев'ять літаків не продані, випущені і не продані стояли на заводі. Уряд став, Росії став примусово продавати їх російським авіакомпаніям. Зараз непроданих Суперджет сто на заводі більш ніж двадцять екземплярів, і ніхто не хоче їх брати, бо вони паршиві і часто ламаються.
Випуск припинено, надій на відновлення ніяких, тому що ну, ніхто не хоче купувати і літати на цих відрах з болтами. Не завершена імпорт, робота по імпортозаміщенню, адже вісімдесят відсотків деталей літака Суперджет сто були іноземними. Так воно і стоїть, і буде довго стояти. Той літак вже нікому не буде потрібен. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.